Зараз я хочу приготувати кабачкову запіканку, ніби як шарлотку, але з кабачків. Я беру муку, яйця, приправа мівіна або така, як в мене є, паприка, кабачки, як він зветься, часник, трішки соди, бо в мене розпушувачу немає, олії, щоб змастити форму деко, або на пергамент змастити. Ну, у мене пергамент просто закінчився, тому так. І зараз буду збивати яйця. Зіб'ю яйця, потім додам трішки приправи, додам паприки і додам муки. Це все обережно перемішаю ложкою, щоб не забити тісто. І, ну, дивіться далі. Висиплю кабачки, натру туди на маленьку терточку часничок і буде смакота. Так що дивіться далі. Такі в нас пушисті получилися з пінкою яйця. Я вже висип, вже висипала кабачки в деко, щоб були готові. Духовка в мене вже розігрівається. Так, додаю я сюди приправу зараз нашу. Ну, це на, ну, по смаку, дивіться. Кому як за смаком. Сіль, перець за смаком, як то кажуть. О, можна і перчику додати. Щось я за перчик забулася зовсім. Зараз додамо. Так. Додам сюди чайну ложку, мабуть, паприки. Десь так. Півтори буде. Так. Зараз це будемо перемішувати обережно ложкою, щоб не дуже сіла піна. Так, додаю сюди ще перчику. Теж за смаком. Ну, щось я жбурнула так прилічно, да? Ну нічого, в мене хлопці поїдять. Так, перемішуємо це все обережненько. Так, перемішуємо. Ось така в мене маленька є терточка і часничок. Трем сюди зразу часничок. Ось, додали сюди часничок. Переколочуємо. Так, і додаю сюди муку. Ось так. І це все переколочую. Так, трошки розколотила. Додам соди, бо розпушувачу в мене немає. Ну, десь приблизно пів чайної ложки, трішки більше. Десь пів чайної ложки. Ось так. І переколочуємо це, щоб не було грудочок муки, комочків отакого, до рідного, однорідного стану. Так, друзі, ось я переколотила. Маємо ось такий стан нашої рідини.
Ось так. Як на блінчики, напевно, як на млинці, отаке десь. І заливаємо це все кабачки. Ось наші кабачки вже в цьому. І ось так по всій формі гарненько, щоб покрило кабачки, розливаємо. Ось так залила і ставлю в духовку, хай печеться на сто вісімдесят градусів, там півгодинки, сорок хвилин, сорок п'ять, ну, будемо дивитися по стану кабачків і зверху, як воно буде прожарити, тому що в кожного духовка своя і кожного свій потрібно час. Але щоб не пригоріло, сто двадцять градусів, там сто, щоб воно пропеклося всередині, все гарно, щоб було все добре, то треба дивитись по своїй духовці, як ви печете булочки, всяку свою випічку, і тоді будете бачити це. Будемо дивитися, як воно спечеться. Дивіться далі, підписуйтеся, ставте лайчики, коментуйте і дивіться далі. Ось такий вигляд має наша запіканочка з цього, з кабачками. І зараз розріжу, покажу, яка в розріженому вигляді. Ось така у нас получився е, шарлотка така. Це низ. Я спеціально перекинула, щоб побачити і вам показати, що піджарила так гарненько. Все ніжне, все таке класне-класне. М'ягеньке, таке прям хорошеньке. Супер-супер. Так що робіть собі. М-м-м. Супер-пупер. Всім смачного. Підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. Пока-пока.